Один день з життя жительки Шотландії. Погнали! Зазвичай в будні дні я відводжу зранку малого в садочок і далі їду або на навчання в коледж, або по своїм справам. Але сьогодні нетиповий будній день, оскільки в нас з дитиною була назначена зустріч з нашим health visitor ом, і ми відправилися в клініку. У Шотландії за кожну дитину до 5 років закріплений фахівець або фахівчиня, які консультують батьків з будь-яких питань, що стосуються виховання чи догляду за дітьми, а також відстежують психологічний та фізичний розвиток дитини. Сьогодні ми мали консультацію зі speech therapist. Це спеціаліст, який допомагає з розвитком мовлення у дитини. Оскільки мій син розмовляє двома мовами, вирішили, що не буде зайвим послухати рекомендації експерта. А ви знали, що у Шотландії у громадських вбиральнях завжди є предмети гігієни для жінок у вільному доступі? Після візиту відправилися до ближчої кав'ярні. По дорозі побачила ось такі мішки. Це люди віддають свої речі, які в гарному стані, їх забирають і потім продають в різних благодійних крамничках. А виручені кошти йдуть на підтримку різних програм дослідження раку молочної залози. По дорозі вам показую ще один привабливий будиночок, і нарешті ми дісталися кафе. Усі заклади харчування в нашому місті дуже busy. Неважливо, який день тижня чи котра година, що зранку, що в обід, там завжди людно. І здебільшого відвідувачі таких кафе – це люди пенсійного віку. А ви знали, що в Шотландії майже в кожному закладі подають tap water? Це водопровідна вода, але тут вона не потребує додаткової фільтрації і придатна для пиття. І зрозуміло, що за неї ви не платите. Навпроти кав'ярні побачила подарунковий магазинчик і не змогла пройти повз. Взагалі, відвідування подібних крамниць у Шотландії для мене окремий вид насолоди. Коли приїжджаю в місто, намагаюся зробити по максимуму, тож сходила також в шопінг-центр, це один з найбільших в Абердині, подивилася, що є зараз на полицях в магазинах. Зрозуміло, дуже багато великоднього декору, тому що насправді Шотландія вже готується до цього свята. Обожнюю Абердин, люблю гуляти цим містом і найбільше мені подобається в ньому порт. Ви вже, мабуть, здогадалися, що це за день, а раптом ні, ось вам маленький натяк. Поки гуляли, настав обід, тож приїхали до нашого місцевого ресторану, смакували картоплею з традиційною говядиною. В нашому містечку є charity shop, і в нього дуже креативна власниця. Тільки подивіться на цю вітрину, як тут можна пройти повз. Зняла і вам вирішила теж показати. Погодьтеся, дуже незвично і оригінально. Остання зупинка – місцевий супермаркет. Подивіться тільки, які гарні квіти. А ще побачила десерти з рекламою Бріджит Джонс. Цікаве промо. Повернулися додому, викидаю старі квіти, ставлю нові яскравого жовтого кольору, що нагадує мені скорий прихід весни. На вечерю сьогодні свіжа рибка, приїжджав fishman і привіз філе камбали. Тож вийшла майже традиційна шотландська вечеря.